Новий дитячий sadok у Більській Волі розрахований на 40 дошкільнят. Водити до нього своїх чад будуть батьки із семи навколишніх сіл. Організували групи при місцевій школі, адже, кажуть, площа дозволяє.
В тому році у нас народилося по сільській раді 86 діток, в цьому році вже майже 76. Ми підрахували, що наша школа на сьогоднішній день заповнена на 400, розрахована на 660 учнів, а є фактично 460. Коли порахували, тобто кожного року приріст в основному до десятка дітей. Це потрібно 20 років для того, щоб школа наповнилася, якщо, дасть Бог, демографічна ситуація не буде гіршою.
Відкривати новий дитячий sadok приїхало обласне керівництво. На порозі їх зустрічали ті, для кого цей заклад і створили.
Гарні усі, як з картинки зійшли. Спасибі за те, що до нас ви прийшли. Я не просто прийшли, на всіх веселили, гарний ремонт у садочку зробили.
Дитячий sadok оснащений на 100%. На новий дошкільний заклад витратили майже мільйон гривень. Основна частина коштів – дотація з державного бюджету.
Дуже сподобалось і підхід, весь комплекс, і школа, і дошкільний заклад, де також сучасний ремонт, де дітки в сучасних умовах виховуються. І сьогодні завдання влади, щоб побільше народжувалось діток, а ми їм створювали сучасні умови і навчання, і виховання.
Дошкільний навчальний заклад у селі Більська Воля став вже другим, який відкрили з початку року у Володимирецькому районі. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.